Велика Британія посилила охорону дипмісії в Алжирі. Очільник МЗС країни Вільям Хейґ назвав трагедією викрадення заручників у цій країні. Він підтвердив загибель одного із британських бранців. Скільки ще громадян Сполученого Королівства опинилися в полоні ісламістів, невідомо.
It is absolutely unacceptable, of course. It is, in this case, the cold-blooded murder of people going about their business.
Звісна річ, це просто неприйнятно і є нічим іншим, як холоднокровним убивством. Яку б мету не переслідували терористи, цьому немає виправдання, незалежно від того, чи це пов'язано з подіями в Лівії, Малі чи десь-інде.
So there is no excuse, whether it be connected to Libya, Mali, or anywhere else.
Норвезька компанія Statoil, що є одним із операторів газового комплексу, де стався напад, оголосила посилений рівень тривоги на всіх своїх підприємствах в Алжирі та сусідніх країнах. Офіційний Осло підтвердив, що серед заручників 13 норвежців.
På dette tidspunkt ønsker vi ikke å spekulere i hvem som står bak eller hvilke motiver de måtte ha.
Норвегія дуже серйозно ставиться до цієї ситуації, зазначив прем'єр країни. Тому на цю мить ми не хочемо займатися спекуляціями на тему, хто стоїть за викраденням і якими були їхні мотиви.
I kveld er oppgaven å få våre landsmenn trygt hjem, og at ingen menneskeliv går tapt.
Нині головна мета – повернути наших співгромадян додому живими і здоровими. Уряд Японії, громадяни якої теж потрапили в руки бойовиків, на екстреній нараді вирішив створити спеціальний штаб, який буде відстежувати ситуацію із заручниками.